Сьогодні необхідно негайно закрити українсько-російський кордон від агресора. Над цим вже працюють у Держприкордонслужбі. Фахівці Мінінфраструктури, Мінрегіонбуду та Міноборони розробляють спеціальний проект «Стіна». За словами першого заступника голови Державної прикордонної служби Павла Шишоліна, це суттєво вплине на захищеність державного кордону України з Російською Федерацією. Його протяжність сьогодні складає дві тисячі двісті дев'яносто п'ять кілометрів і кордон не демаркований. Найбільш уразлива ділянка знаходиться в межах Донецької і Луганської областей.
На сьогоднішній день постає питання облаштування автомобільних пунктів пропуску. дванадцять пунктів пропуску міжнародних, десять автомобільних і два авіаційних в Донецькій і Луганській, інфраструктура знищена повністю. Тому що в перспективі для відновлення треба думати про проблему завчасного виділення коштів для облаштування даного питання.
Будівництво стіни проводитимуть у два етапи.
На першому етапі провести облаштування ділянок, які знаходяться в даний момент поза зоною конфлікту і активних бойових дій, де ми можемо сьогодні вже негайно розпочати і продовжити роботи по інженерному облаштуванню кордону. Це в першу чергу в межах Чернігівської, Сумської, Харківської областей, а також частково всіх північних районах Луганської області, починаючи від Городища до стику з Харківською областю, де ми вже можемо сьогодні забезпечити безпеку виконання робіт інженерними групами. Потім провести роботу паралельно на сухопутній ділянці адміністративного кордону з Автономною Республікою Крим, а також на морській ділянці, в першу чергу напроти Маріуполя, Бердянська і Генічеська.
Стіна, яка відгородить Україну від Росії, буде обладнана за всіма правилами фортифікаційних споруд. Так, на сухопутній ділянці кордону це суцільні рови шириною не менше чотирьох метрів і глибиною у два метри, контрольно-слідові смуги, системи оптико-електронного спостереження, вежі, електронно-сигналізаційні комплекси та різноманітні фортифікаційні споруди, які будуть перешкоджати руху транспорту з території Російської Федерації. На морській ділянці це єдина система оптико-електронного спостереження, а також фортифікаційні споруди, які не допустять здійснення безперешкодної висадки з моря на сухопутну ділянку території України. Окремо фахівці прокоментували, як контролюватимуть кордон з тимчасово окупованим Кримом. Це контрольні смуги, рокадні дороги, системи, а також вали.
Вал, він буде двох рівнів. Один вал, який буде укріплений земляний, а другий на окремих напрямках, будемо говорити, найбільш активних напрямках протиправної діяльності, він буде зроблений бетонний. Послідуючому обов'язково буде визначена контрольна слідова смуга, яка буде фіксувати всі сліди і факти порушення, і фіксувати факти порушення державного кордону. В послідуючому обов'язковому порядку будуть необхідні контрольні валіки, відповідні різні види систем.
Загороджувальна система, на якій в комплексі ми обов'язково будемо ставити прилади спостереження, прилади фіксації, прилади нічного бачення, електронно-сигналізаційні датчики, які будуть одночасно фіксувати порушення кордону живою силою і, відповідно, технікою. Вони різних моментів, це вже будемо працювати при детальному е, опрацюванні з проєктними інститутами, які будуть визначати відповідно і затратність, кошторис, і ефективність. І, безумовно, дорога, яка буде забезпечувати контроль мобільними силами інженерних споруд і фіксацію фактів порушення державного кордону.
На другому етапі будівництва стіни планується подібне облаштування державного кордону на ділянці приблизно чотириста кілометрів. Але ці роботи розпочнуться вже у мирних умовах, коли будуть завершені бойові дії. Проект «Стіна» фінансуватимуть за державні, позабюджетні кошти та за рахунок міжнародної технічної допомоги. У Держприкордонслужбі наголосили, що будівництво стіни повинне стати загальнонародною справою по захисту інтересів своєї держави на державному кордоні.